Христос рождається. Любі мої отці, браття і сестри, шановні волиняни, вітаю вас із цього святого місця, града Віфлеєма, святом Різдва Христового. Велика радість огортає моє серце. Сьогодні ми звершили Божественну літургію і молилися, щоб Господь благословив наш рідний Волинський край, всю нашу земну батьківщину. Бажаю вам, любі мої волиняни, дорога моя паство волинська, здоров'я, терпіння, розсудливості, Божого благословення і душевного спасіння, щоб усі ви, ваші дітки, ваші родини через рік дочекали цього дня і урочисто святкували Різдво Христове. Бо Бог, який залишив небо і прийшов на землю, прийняв на себе тіло від Духа Святого Діви Марії і став людиною, нас раді людей і нашу раді спасіння. Господь спасає нас сьогодні терпінням, від нас залежить, спасемо ми свої душі чи загубимо їх. Отож добрими ділами, милосердям, покаянням стараємося, дорогі браті і сестри, зберегти і віру, і церкву. Ще раз святом вас! Христос рождається! Славмо Його!
Христос рождається, славіте, Христос з небес зустрічайте. Цей піснеспів традиційний для храмів Православної церкви під час святкування Великого дванадесятого свята Різдва Господа і Спаса нашого Ісуса Христа.
У різдвяний святвечір шостого січня урочисту всенічну у Святопокровському кафедральному храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолював архімандрит Аліпій Сапіга. Піснеспіви Різдвяної всенічної майстерно виконали архієрейський хор кафедрального храму та хор студентів Волинської духовної семінарії. У сам день світлого свята Різдва Христового божественну літургію у Святопокровському кафедральному храмі Луцька також очолював архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили протоієрей Валентин Негода, протоієрей Миколай Рибчинський, голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії, протоієрей Валентин Марчук, а також диякони Петро Провальський та Іван Бортнік. Після прочитання Євангелія голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії зачитав різдвяне послання предстоятеля нашої церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Онуфрія, архіпастирям, пастирям, чернецтву та усім вірним чадам Української православної церкви. А після причастя священнослужителів різдвяне послання владики Ніфонта зачитав архімандрит Аліпій Сапіга. У день свята Різдва на божественній літургії у Святопокровському кафедральному храмі були присутні голова Волинської облдержадміністрації Володимир Гунчик та луцький міський голова Микола Романюк. Представники влади звернулися зі словами вітань на адресу керуючого Волинською єпархією митрополита Ніфонта, священнослужителів та вірян.
Я вклоняюся всім волинянам, які своєю роботою, допомогою, відданістю допомагають нам пережити це страшне лихо. Я впевнений, що це свято є і в їхніх серцях, в їхніх душах. Нехай сьогодні в цей день радість прийде в ваші оселі. Нехай сьогодні ви відчуєте радість від життя, щастя вам, здоров'я і Божого благословіння. Христос народився!
Володимире Петровичу, я від імені митрополита, він наказав обов'язково вам передавати вітання і згадати про те, що ви, як добрий батько нашої Волині, повинні посприяти, щоб ніхто сьогодні не зруйнував той міжконфесійний мир, який протягом двадцяти трьох років ми старалися разом з представниками влади будувати тут, на нашій Західній Україні.
Володимир Гунчик передав вітальну грамоту голови облдержадміністрації митрополиту Ніфонту.
І всій громаді церкви за ту роботу, турботу, за ті добрі діла, які робить церква Ті кроки, які будуть робитися задля свободи, незалежності і благополуччя нашої країни. Дякую вам за це і низько вклоняюся.
Голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук з благословення митрополита Ніфонта подарував голові облдержадміністрації Володимиру Гунчику та його дружині ікону Різдва Христового, а луцький міський голова Микола Романюк отримав благословіння ікону свого небесного покровителя, святителя Миколая, архієпископа Мірлікійського чудотворця.
Бажаю всім нам миру, бажаю всім здоров'я, бажаю щастя і бажаю, щоб Бог беріг нашу неньку Україну.
У другий день Різдва Православна церква відзначала собор Пресвятої Богородиці. Цього дня божественну літургію у Луцькому храмі усіх святих землі Волинської з благословення митрополита Ніфонта очолював голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили клірики храмів Луцька. Піснеспіви божественної літургії виконав хор «Волинські дзвони» та хор студентів Волинської духовної семінарії. На божественній літургії у храмі всіх святих землі Волинської був присутній голова обласної ради Валентин Вітер.
Хочу подякувати всім громадянам, які приймали і приймають участь в волонтерському рухові. Хочу подякувати кожному, що хоч копійкою, чи одежиною, чи куском хліба допоміг нашим воїнам. Моліться за них, бо це така ж дуже-дуже сильна допомога. Я говорю з солдатами, і це є дуже велика підтримка, коли в них є віра, що їх підтримує народ і підтримує вся Україна. Я бажаю, щоб всі наші молитви за мир і злагоду були почуті на небесах.
Очільник Волиньради звернувся зі словами вітань на адресу керуючого Волинської єпархії митрополита Ніфонта, священнослужителів та вірян Волинської єпархії. Голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук запросив представників влади на двадцять перший різдвяний благодійний концерт, який Волинська єпархія з благословення владики Ніфонта проведе двадцять третього січня. Під час цього концерту будуть, як і зазвичай, збиратись кошти для дітей-сиріт, у тому числі не тільки для сиротинців області, але й для тих дітей, чиї батьки загинули у зоні АТО. У молитві минула у храмах Волинської єпархії і новорічна ніч. Тут служили божественні літургії, що вже стає традицією. З благословення владики Ніфонта у кафедральному храмі службу очолював голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Отцю Валентину співслужили голова єпархіального молодіжного відділу ієромонах Ілля Вишневський, протоієрей Олександр Федчук та інші священнослужителі.
Помолитися у храмі в цю ніч, подякувати Господу за рік минулий і попросити благословення у рік наступний прийшли люди, як кажуть, церковні. Отець Валентин казав, що і Божі праведники у свій час залишали цей грішний світ і йшли у печери, в пустелі, аби молитися за рід людський. Таким місцем у новорічну ніч, де можна трохи відсторонитися від спокус світського життя, розкрити душу Господу, є і наші храми. Спів хору «Умілєння», яким керує Юлія Маслянікова, підносив ці душі, такі спраглі до слова істини.
Есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков.
четвертого січня, у день пам'яті святої великомучениці Анастасії Узорішительниці, у Луцькому слідчому ізоляторі мали змогу причаститися святих Христових тайн ув'язнені. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта божественну літургію у капличці, яка й освячена у честь святої великомучениці Анастасії Узорішительниці, звершив священник Богдан Гринюк, а чин таїнства сповіді провів священник Олександр Іваничко. другого січня наша православна церква згадувала великого подвижника другої половини дев'ятнадцятого століття та початку двадцятого століття святого праведного Іоанна Кронштадтського. Цього святого особливо шанує громада Свято-Христовоздвиженського храму міста Луцька. першого січня, у переддень другого престольного свята, всенічно з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта у Свято-Христовоздвиженському храмі очолив благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвинчук. Йому співслужили настоятель парафії і секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук, голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук та священнослужителі Луцького міського благочиння. Учні недільної школи при Святопокровському кафедральному храмі взяли участь у шістнадцятому Луцькому міському фестивалі різдвяних вертепів «Різдво Христове». Наймолодші вихованці недільної школи продекламували віршовані рядки на тему різдвяного вертепу, зі сцени лунали колядки у виконанні вихованців недільної школи.